Вітаю, шановні глядачі! Зараз я продовжую повну діагностику, і сьогодні відбувається чистка періоду життя всіх, хто дивиться відео близьких людей від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Ця чистка відбувається в теперішньому, минулому, майбутній час. Можна очистити близьких людей. Повторюйте своє ім'я, промовляйте своє ім'я близьких людей, дітей, внуків. Це період життя від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Негатив, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити період життя від шістдесяти п'яти до сімдесяти років всіх, хто дивиться відео близьких людей. Вогні цієї свічки згорає повністю весь негатив, всі біль, сльози і страждання, і більше не болить все погане і лихе. Згори. Очищається період життя від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Буде так і так і є. Так, давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив негативний, що робили у період життя тим, хто дивиться відео, близьким людям від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Так, робили агресія дуже сильна, просто знущались, магічно впливали. Закальцовані програми по колу, по кругу ходять. Люди в обличчя посміхались, в спину стромляли ножі, приворотна магія, дуже багато мороків, мороки, брехня, неправди багато робили. Заперечую, знімаю. Чоловіків напаювали чим-то, що були агресивні. Заперечую, знімаю всю порчену програму. Убираю. Ух, багато агресії, про слова, лайки багато в вашу сторону. Знімаю повністю всі біль, сльози і страждання. Все погане, все лихе, що робили в період життя.
Від шістдесяти п'яти років до сімдесяти знімаю, повертаю ворогові. Хай з ними все це відбувається. В якому б світі не було, в якому б часі зараз не були, все назад повертається. Буде так і так і є. Більше лиха ворог зробити не зможе. Всі порчені програми, всі програми, що по колу ходять, руйнуються, більше не працює. Все назад вертається тому, хто зробив. Зробити не зможе, буде так і так є. Отсікаю на віки вічні, одвертаю на віки вічні ворога. Все погане і лихе повертається назад тому, хто зробив. По Верховному суду буде так і так є. Повертаю енергії, сили, свідомість повертаю, всі оморочені програми зняті разом. Всю агресію убираю. Більше агресор напасти не зможе, проявляти агресію не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, як тільки починає агресію проявляти. Засинає, буде так і так. Вищі сили, прошу захисту міцного для тих, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Захист міцний, буде так і так і є. Буде захист міцний. Вищі сили, допоможіть, захистіть, оберігайте. Давайте ще раз подивимося. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, що робили у період життя від шістдесяти п'яти років до сімдесяти. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба очистити зараз. У вас якась пастка, як все зупинилося, все припинило рух, все зупинено. По колу ходите, ходили, ходите. Ну, це зроблено навмисно. Багато агресії, магічний вплив, загнали в пастку. Ще й робили оморочені програми, щоб ви були добрі, щоб ви когось е, любили і бажано піклувалися, користувались вашою добротою. Заперечую, знімаю всі порчені програми, порчі і прокляття знімаються, відкриваю шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Закальцьовані програми зняті, більше по колу не ходить. Все погане і лихе повертається ворогові, тому, хто зробив. Всю агресію повертаю ворогові, тому, хто нападав.
Більше лиха зробити не зможе. Все погане лихе повертається ворогові. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. Все погане і лихе, що робилось у період життя від шістдесяти п'яти років до сімдесяти, повертається ворогам і з ними лишається. Більше лиха зробити не зможуть. Відсікай на віки. Буде так і так є. Отсікай на віки вічні. Буде так і так є. Так, давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, що треба очистити? Період життя від шістдесяти п'яти років до сімдесяти, тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба очистити. Напади. Це може бути родич. Родич, ну, мені йде більше жінка, агресивна, молодша може бути. І можуть ставити а, переклади хвороб або порчені програми на хворобу. Ще <clears throat> вам розбили, руйнують життя, розбите серце і можуть бути суїцидні думки. А, зрада. Розбили серце. Ви наче не очікували, як зрада відбувається. Ну і магію застосовують. Убирає всі біль, сльози і страждання. Все погане і лихе, що бажають. Вороги повертаються їм назад. Всі суїцидні думки виймає, повертає ворогові, хай з ними все це відбувається. Мені йде, як полюють на ваші фінанси. Когось. Все буде гаразд. Так, все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, очистіть енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей, порчених програм, оморочених програм, перекладів хвороб, скидів хвороб. Знімаються, відкриваються шляхи дороги на здоров'я. Всі порчені програми кладовиці магії анулірують.
Всі дороги і шляхи на щастя, на здоров'я відкриті. Буде так і так і є. До вас легкими, радісними шляхами йдуть гроші, постійні прибутки, стабільні. Буде так і так і є. Більше немає жодного негативу. Всі порчені програми повертаються назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Загоюються всі травми і рани. Все погане лихе, що робилось період життя від шістдесяти п'яти до сімдесяти років, повертається ворогу. Тому, хто це зробив. Буде так і так і є. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір. Більше серце не болить, душа більше не болить, загоюються всі травми і рани. Буде так і так і є. Так що? Так. Зараз давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився негатив, що треба очистити період життя від шістдесяти п'яти до сімдесяти років тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, тут дуже сильні лайки, сварки. У когось могла піти людина, близька людина, пережили втрату. Скажіть, допоможіть вищі сили. Все буде гаразд. Зараз дуже гарно очистився цей період. Зараз я уберу агресивних людей з вашого життя. Убираю. Прошу, допоможіть вищі сили. Допоможіть, будь ласка, загойте всі травми і рани. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Загоються всі травми і рани, всі мрочені програми, прокльони, прокляття, знімаю порчі насмерть, кладовиську магію анулірую, убираю. Прошу захисту міцного для тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вищі сили захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний.
Всі блоки блокування убираю, анулірую повністю. Більше не працюють. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Повертаю все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям. Належить тільки вам і нікому більше. Все погане і лихе, що робили вороги, всю агресію, біль, сльози і страждання. Повертаю їм назад, в якому б часі не було, в якому б світі не знаходилися, назад вертається. Буде так і так. Всі шляхи і дороги ваші легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Повністю очищений період життя від шістдесяти п'яти до сімдесяти років. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте тих, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так. Буде так. От. Так що такі буремне, багато агресії, якоїсь сварки пережито. А якщо ви дивитесь на майбутнє, то це ми попередили, щоб цього не сталося. Теперішнє також очищено, більше ворог агресію проявляти не зможе. Оця свічечка допрацює. В вогні цієї свічки згорає весь біль, страждання, сльози, смуток. Все погане, лихе, вся порчені програми. Також всі біси, суші, всі вбирається, очищається енергетичний простір. Згорає біль в вогні і більше не болить тих, хто дивиться відео близьких людей, відновлюється здоров'я, енергія. Буде так і так і є. От, добре. Повна діагностика. Так, це ми е, наступний раз буде період життя від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. От так ми проходимо по всі періоди життя, очищаємо. Це дуже-дуже гарна чистка, поступово. Добре, і я на цьому завершую. І нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути подобайка, коментар, можна поширити відео, зробити донат. Це для того, щоб відбулася гарна е, чистка, щоб вищі сили розуміли, що ви радієте і вдячні, що вам це потрібно. От. Добре, я дякую за увагу. Все буде гаразд. І до зустрічі!